Повернемось до ситуації в енергетиці. Сьогодні світло вимикатимуть по всій Україні. В Укренерго заявили про запровадження погодинних графіків відключень для промислових споживачів. Але в регіонах поступово запроваджуватимуть аварійні відключення через складну ситуацію. І ці відключення будуть скасовані відразу після стабілізації ситуації. З нами на прямому зв'язку Сергій Красиленко, це заступник начальника Одеської міської військової адміністрації. Пане Красиленко, вітаю.
Вітаю, студія.
Ну, давайте з оперативної ситуації почнемо. Що на Одещині із світлом, теплом і водопостачанням?
Ворог цілеспрямовано б'є по енергетиці, що, звісно, впливає на роботу насосних станцій та котелень. Наразі в місті діють мережеві обмеження ДТЕК, тобто графіків у місті немає. У той час водо- та теплопостачання працює у штатному режимі. Є невеликі локальні аварії, які ліквідовуються. В місті діють мережеві обмеження.
Чи ситуація однакова для всього міста, чи вона відрізняється по різних районах?
Ні, однаково для всього міста, десь більше, менше, але для всього міста однаково.
Як ви даєте раду цим відключенням, бо на Одещині вже були і блекаути? Скільки розгорнуто зараз пунктів незламності?
Мережа повністю розгорнута і працює. Наразі в місті функціонує більше 400 пунктів незламності, з яких 161 – це муніципальний, і за наказом начальника міської військової адміністрації працюють вони цілодобово. Також окремо розгортаємо пункти обігріву у вигляді наметів. Щодо правил, це пункти створені насамперед для базових потреб – зігрітися, випити чаю, зарядити телефон та скористатися інтернетом. Стосовно потужних зарядних станцій на деяких локаціях є технічні обмеження. Масове підключення таких приладів може перевантажити генератор і знеструмити весь пункт. Тому у деяких пунктах можна заряджати лише телефони та павербанки, а також користуватися іншими непотужними приладами.
Чи є рішення для критичної інфраструктури, які можна зараз озвучувати? Якщо ні, то ні.
Головне рішення – це повна автономність. Усі ключові об'єкти – це лікарні, пологові будинки, школи, дитячі садочки, пункти незламності, малі котельні. Вони всі забезпечені генераторами та запасами палива. На деяких великих котельнях теж встановлені когенераційні установки. Ми постійно нарощуємо ці потужності.
Як ви для допомоги міста, якщо залучаєте, звісно, залучаєте бізнес, і тут ще є зворотній бік цієї медалі, чи допомагаєте зараз місту, бізнесу міському пройти складні часи?
Звичайно, одеський бізнес демонструє приклад справжньої соціальної відповідальності. Окрім того, що підприємці продовжують працювати та сплачувати податки, зберігати робочі місця, вони тільки активно допомагають містянам пережити складні часи. Бізнес відкриває на базі своїх закладів власні також пункти незламності. Кав'ярні, магазини, офіси, які мають генератори, пускають людей заряджати гаджети, попрацювати або просто зігрітися під час цих відключень.
Це колосальна підтримка для міста, яка дозволяє значно розширити мережу таких доступних нам локацій. Ми вдячні кожному підприємцю за цю допомогу. А також ми запровадили механізм часткової компенсації для бізнесу на придбання генераторів.
Загалом на завершення про оперативну ситуацію в області. Як минула ніч?
Ворог не припиняє терор цивільної та енергетичної інфраструктури. Вночі ворог атакував місто сателіт Одеси, це Чорноморськ, без загрози для нас. Останній тиждень ворог активно обстрілює наш регіон, пошкоджуючи енергооб'єкти, об'єкти інфраструктури та житлові об'єкти, будинки, вибачте.
Спасибі вам за пояснення, за те, що знайшли час. Сергій КРАСИЛЕНКО, заступник начальника Одеської міської військової адміністрації, був у нашому ефірі.
Дякую вам.